Тільки сонечко сідає, вечір настає, у садочок під калину кумчик мій прийде, а ми стояти з ним у парі будем до зорі, і не страшні нам із кумом кляті комарі. А в саду калина розквітає, а мене чорняву кум кохає. Чоловік тепер мені байдужий, бо кохаю свого кума дуже. А в саду калина розквітає, а мене чорняву кум кохає. Чоловік тепер мені байдужий, бо кохаю свого кума дуже.
Колективу «Степняночки» майже 10 років. Дівчата, незважаючи на війну, намагаються і в цей складний для країни час залишатися на позитиві, допомагають наближати перемогу на творчому фронті. Донатять, влаштовують благодійні акції на підтримку захисників і захисниць. Пісня допомагає їм жити і рухатися вперед з оптимізмом. От скажи, на твою думку, як діловода, культура, музика, вони потрібні от в цей час, під час війни?
Потрібні, я вважаю, не в такому масштабі, але от трішечки якась розрада повинна бути. От як ми був такий проміжок часу, ну, мабуть, 22-й рік повністю нічого в нас не було, а потім зібралися благочинний концерт, ми, благодійний, вибачаю, зібрали на 8 березня. Люди приходили, люди з задоволенням йшли. На 8 березня той же був благодійний, ми збирали кошти, і була у нас ця патріотична пісня «Хай буде воля». То в нас її на біс просили, мабуть, разів 3, і люди аплодували стоя.
Мати сина і просила долі, щоб він мав багатство, як пшениці в полі. Хай буде воля, воля і свобода, хай буде забава і дівоча врода, хай буде воля, воля і свобода, хай буде забава і дівоча врода. Чаю, що от як довго не співаємо, от не вистачає. Нам не вистачає цього.
Скучаємо за піснею. Одне бажання зараз, напевно, воно в усіх, щоб скоріше закінчилася війна, наступив мир, перемога.
Хочу побажати нашим односельцям, нашому колективу, дівчатам миру, добра, здоров'я, щоб ми дочекалися швидкої перемоги і побільше нам концертів і побільше виступів.
Бажаємо, щоб в наше селище повернулося мирне життя, щоб повернулися люди до своїх домівок.
Бажання, я думаю, у нас усіх одинакове, щоб швидше закінчилася війна, щоб був мир і щоб Україна побідила. Слава Україні!
Героям
Героям слава!
Коли місяць зійде, коли місяць зійде, ти до мене приходь у садочок, а я мамі скажу, а я мамі скажу, що піду назбирати квіточок.
А я мамі скажу, а я мамі скажу, що піду назбирати квіточок. Ой, черешня, черешенька, пусти мене, моя ненька, пусти мене на вулицю, погулять на вечорницях. Ой, черешня, черешенька, пусти мене, моя ненька, пусти мене на вулицю, погулять на вечорницях.